Шукати путі. Попитали кругом, ніде в районах поліклініку не закривали. Просто переходили на інші відносини. Там заміняли стоматологи, сказали, перша причина, що нема грошей на неї. Но діло в тому, що стоматології грошей їй не треба, бюджету. Вони переходять на хозрасчет і працюють самі себе і заробляють, там кожен робить і получає свої 15%, скільки там до. Більше зробив, більше заробив. Но діло все в тому, що в останню хвилину ми до останнього ходили, ніхто нічого нам, і громади вроді собирались, і все рішали. Но те, що ми предлагали, воно якось десь кануло в лету. Потім <clears throat> хочу остановитися на тому, як нас виганяли оттуда, це особа картина. Мені навіть це все більше заділо, те, що я вже на пенсії, мені вже було таке. Я сказали, ні, я встав, пішов, мені заробив, слава Богу, 5 тисяч, що так хватає. Так що не той. Прийшли в той день, точно в назначений день, чоловік 15 прямо в поліклініку з бригадою плотників, яких зразу нас всіх, і пацієнтів, і всіх видворили з кабінетів. Плотники зразу всі поміняли замки буквально за 20 хвилин. Я навіть удивився, як це можна. І з нас, і всіми цими, і з такою радостю, з таким злорадством викинули з поліклініки. Я ще тоді подумав, що може бути хуже кацапів, навірно, свої. Тому що я просто удивився, як можна було таке зробити з людьми, які вік проробили в тому. У некоторих наших молодих там була просто істерика. <clears throat> Не можна ж так оставляти без роботи, без нічого і людей. Ну і потім вже почали до мене доходити, що, оказується, тут почали приходити ті самі, що в цьому зацікавлені деякі особи, які хочуть придбати поміщення поліклініки. Я якось подумав, ну як це придбати? А так просто взяти і придбати. І тут мені принесли, що цим, як кажуть, шершеля хлам. І сказали, що цією поліклінікою дуже цікавиться Гич Тетяна, я не знаю хто.